Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Запрошую вас в нове наше таке сімейне відео. Це День Святого Миколая. Побачити, що ми отримали, які подарунки, що ми готували, як загалом провели цей вечір. Тож я всім бажаю приємного перегляду. Що це, Давід?
Розслабон.
Не долежав ще. Що там? Що там? Ну дивись, що в тебе тут є? Давай висипай. Давай. Ммм, що то таке в Давіда є? Відкриваємо. М-м, що там є? Це буде в нас шпинатний рулет з червоною рибкою і крем-сиром. Тут в мене двісті грам розмороженого шпинату. Треба взагалом за з цим свіжим, але немає в мене свіжого, є заморожений, тому я його розморозила і вже він такий готовий. Сюди я додала три жовтки в шпинат, а білки зараз буду збивати до такої стійкої, до стійких піків з сіллю. Потім все це потрібно, сюди додам ще борошна, і потім все це потрібно з'єднати. Білки я збила до таких е, стійких піків, що, бачите, не переверт... ну, не випадають, коли я їх перевертаю. І тепер потрібно з'єднати, вже тут в мене шпинат, жовтки і борошно. Потрібно з'єднати так лопаткою, такими ніжними-ніжними рухами, аби воно, ну це таке ніби бісквіт.
Такий він виходить. І його потрібно розрівняти добре, так по всьому деко, рівномірно. І відправляємо в духовку. Я її перед цим вже включила трошки заздалегідь на двісті градусів, ну, хвилин на десять. Тоненькі слайси. Настільки, наскільки це можливо. Я маринувала рибу сама, ну, як солила, не маринувала. Шматочок був свіжий і вчора на ніч засолила, і вже зараз воно, в принципі, готово. І тепер ще на такі тоненькі. Ну, якби в мене було дуже багато риби, то, мабуть, що ти там з мамою помага-, допомагаєш? Так, Давідка розповідає. Якби було дуже багато риби, то, звісно, я б вже не ділила її так, але так як я не маю її прям так багато, то я її ріжу ще на тоненькі-тоненькі полосочки. Та, Давідка зі мною. Розказуєш мамі, так? Не, не мамі, розказуєш глядачам. Робити. Зараз я відкрию, відкриваю вже. Отак. І все, він тепер трошки охолоне, і я його буду змазувати по рецепту. Взагалі можна або крем-сир звичайний, або з кисломолочного сиру таку начинку зробити. А я буду використовувати не те, не те. Це якби крем-сир, але він з петрушкою. Люблю експериментувати, тому хочу спробувати такий. Давід мені робить шкоду. Що робить Давід? І тікає. Так, все, я розподілила, мені пішла упаковка. Може, трошки можна було б і більше, але я більше не маю, тому, бо мені ще на інший рецепт потрібно. Тому, в принципі, вистачить. І тепер потрібно розкласти рибку по всій поверхні рулету. Ну, тобто, стільки, скільки ви маєте, скільки і розкладайте. Така це краса виходить. Тепер потрібно скрутити в рулетик і залишити в холодильнику на годинку-дві. Наступна закуска. Я маю тісто просто цей листкове, але можна і листкове дріжджове. Так, я його просто так розкрутила і все. І тепер стаканчиком буду видавлювати такі кружечки. Духовку потрібно розігріти до ста вісімдесяти градусів і випікати його, ну, ці наші заготовки, це будуть такі заготовки, випікати десь сім-вісім хвилин.
На цьому етапі я вирішила видалити ту озвучку при записі відео, бо в нас такий шум, що ви просто би мене вже не чули. Тут потрібно далі змазати жовтком заготовки і посипати кунжутом. Можна чорним, можна чорним і білим. Я мала тільки білий, тому зробила так. Після того, як заготовки вже спеклись, потрібно розрізати, зробити такий ніби карманчик і туди покласти начинку.
Для неї я порізала дрібно червону рибу, свіжий огірок, авокадо і все це перемастила крем-сиром. І потім потрібно начинити ці такі <laughs> маленькі бургери, міні-булочки, можна називати як завгодно, це не змінює їхній смак і, мені здається, може бути як і на святковий стіл, так і на кожен день. На просторах інтернету, звісно, дуже багато рецептів салатів з морепродуктів. Я вирішила сьогодні приготувати з кальмаром, так як для нас це, в принципі, досить така неповсякденна, скажімо, страва, тому для нас це святково. Кальмар відварила, порізала огірок, яйце, додала кукурудзу консервовану, мариновану цибульку і заправила домашнім майонезом. Смак не перевершений, а найголовніше, що це мінімум мого витраченого часу на це. Захотілося мені в це відео вставити кадри, моменти такі з приготування, як ми готуємось до вечері, як у нас це проходить, і не захотіла забирати оригінальний той звук, аби ви почули, як це проходить у нас.
Принеси мені спички, щоб запалити.
Bonita como se riega.
Вони, звісно, сунули спички.
Стем, ти що вообще?
Я думала, не знімає ще, боже.
Мама, що принести?
Спички, щоб запалити.
Де вони?
В ящику де пакет. Хто це великий порозкидав?
Який? Я? Я не порозкидаю поки.
Блін.
Як, де, де пакет?
Де мусорні пакети, у нас там є лежать спички.
А. Я.
Я?
Bonito como se riega y la ve.
Не, ну, можеш накрити. Можеш запалити. Ні, ти підпалиш руки.
Я... Ні.
Артем, ти йди тарілочки давай. А?
Що це було? Це мені?
Вони просто порозцей.
Які тарілки?
Коричневі давай.
Я
Однаковісінько мені. Так, надо праздничні стакани, да? Тут тільки, щось тільки в папи нема праздничних.
А які? Не надо ті стакани. Блін, у мене відео, я буду відео знімати, що прикалуєшся.
Де ще один такий?
Значить, мам, тобі
Їх тільки три.
Так же всі хочуть дуже їсти, швиденько показую. Давід дуже хоче їсти.
Він хоче лампочку.
А він хоче лампу. Шпинатний рулет вже порізала, вже не показувала, як різала, але результат, е, вже є результат. Вже спробувала, дуже смачно. Це салат з кальмарами який. Трошки він мене поплив, бо йому потрібно достати, ну, дістати з холодильнику і відразу його їсти.
Просто мальчики не помогли.
Вже не чекати. Це просто ми окорочок такий посмажили.
Так ти теж кусав.
Ні,
е, в духовці. Салат теж вже не знімала процес, бо насправді тут нічого такого в ньому нема. Листя салату, куриця смажена і сухарики. І оце такі маленькі міні-бургери, я би так сказала.
М,
Миколайчик здійснив ще одну маленьку мою таку мрію, подарував нам однакові светри. В нас такий собі family look. На Давіда, щоправда, не знайшлось такого розміру, але мама щось обов'язково придумає і буде в нас така різдвяна новорічна фотосесія. Ну і на завершення відео розкажу вам закінчення нашої історії з посилкою, яка мала приїхати з України. Все, в принципі, добре, незважаючи на те, що дуже багато витрачено на це нервів наших. Ну, але як є вже. Отримали ми ялинку, отримали телевізор, всі речі на місці, все добре. Не можу, звісно, я рекомендувати цих перевізників, ну і я думаю, що не буде правильно говорити якби <laughs> їхні імена, так як все-таки наші речі нам доїхали, хоч і з такими нервами. Але якщо часом хтось, можливо, вони, я знаю, працюють тільки по Штутгарту і от в нашому місті Пфорцхаймі, якщо часом комусь потрібно буде перевезення, то можете в мене запитати, написати, і я точно скажу, що цих людей, можна сказати, обходьте стороною. Ми зібрали ялиночку, і я вирішила, що потрібно для Давіда, нехай пройде пару днів, аби він звик трохи до неї, тому намотую тільки вогники і побачу вже, коли він втратить до неї цікавість, тоді вже буду її прикрашати. Ну, звичайно, це буде разом з вами вже в наступному відео. Тож я всім дякую, бувайте, до зустрічі!